Тепер той, від кого, знаєте, ну, Лукашенко привітав. Я навіть не знаю, як це назвати. Тобто людина, з чиєї території летять на нас ракети, хто обстрілює весь час Україну, та людина, яка вже відомо, що вони там силовиків збирають, провозять весь час навчання. Олександр Лукашенко, самопроголошений президент Білорусі, взяв і побажав Україні, на секундочку, просто розумієте, він побажав мирного неба, сили та успіхів у відновленні гідного життя. Нагадаю, що от якраз ці от обстріли з території Білорусі, може, потрібно про це пригадати, коли ти на свою територію росіян пускаєш, коли з Зябровки летить до нас, отакий от бульбашковий. Ну, він такий, це людина, яка абсолютно не дотримується ні свого слова, ні того, що робить, а самопроголошене щось таке і нерозуміння, що таке незалежність. Ну, привітав і привітав.